Нещодавно пройшла перевірка столичного комунального підприємства «Київпастранс», яка виявила розкрадання на 3 мільярди гривень. Імен винних традиційно не назвали, а документи урочисто передали правоохоронцям. Киян запевнили, відтепер корупції у головному транспортному підприємстві міста не буде. Слідство.Інфо вирішило це перевірити.
Автобуси, тролейбуси, трамваї, фунікулер і кожна п'ята маршрутка Києва. Це транспорт комунального підприємства «Київпастранс». Із серпня 2014 року там новий директор. Заступивши на посаду, Сергій Майзель заявив, що робота підприємства буде максимально прозорою для киян.
Щодо боротьби з корупцією, дуже багато працівників, дуже багато людей, які обслуговували тіньові схеми, вони розуміють, що вся система вона розвалилася, і у нас дуже багато людей, які почали давати покази на відеозвернення. Ми передаємо їх в правоохоронні органи, і правоохоронні органи вже працюють над цим.
Дійсно, на сайті «Київпастрансу» можна ознайомитися із антикризовими заходами реформування та держзакупівлями, почитати економічне обґрунтування тарифів тощо. Та ви не дізнаєтеся про тіньові схеми, які насправді нікуди не зникли. Для подолання фінансової скрути та корупції нове керівництво вирішило провести реорганізацію, об'єднати кілька автопарків та скоротити кадри.
Було прийнято рішення щодо реорганізації другого і сьомого автобусного парку. Абсолютно нелогічно мати два парки на проміжутки три квартали один від одного. Водії, кондуктори, слюсарі, їх це абсолютно не чіпається. Це лише керівні посади.
Керівником об'єднаного автопарку стає колишній директор сьомого парку Олег Всеволодович Гуртов. Слідство.Інфо поговорило з водіями, які роками працювали під його мудрим керівництвом. За їхніми словами, при ньому завжди панувала корупція.
Касу чорну збирають вже на протязі, мабуть, років 6, це 100%. 300 гривень брали і навіть нікого ніхто не стіснявся.
Ну як, підходять, підходить, прямо вимагає, давай гроші і все. А що ти йому скажеш?
В другому парку чорної каси не було, скільки я знаю, я ні разу там не чув і такого не, навіть близько такого не було.
Водії маршруток кажуть, що в новому об'єднаному парку почалися скорочення і запанувала стара схема поборів. Хоча відзначають, що брати стали обережніше і вибірково.
Зараз продовжується ця схема?
З определених лиц продовжується. Не з усіх, ну, виборочно там хто Переживав, що до пенсії доробити треба, хто за комнату в общежитті.
Гроші щодня збирають спеціальні люди від начальства. До речі, повинність не залежить від того, чи ви на ремонті. Не здав сьогодні, завтра здавай удвічі більше. Відкрито говорити про чорну касу водії бояться, тому мовчки здають стільки, скільки потрібно. Гнів та обурення системою поборів виплескуються в приватних розмовах.
Чорну касу беруть. Не беруть.
А? Хлопець на перекіровці сидить, а вони заходять і показують, дві сотки в шухлядку закинь туди. Таке, що план нереальний, да? Таке, що вони хочуть і чорну касу, і то, і другое.
Нехай на маршруті 10 водіїв, які здають по 200-300 лівих гривень на день. Це до 10 тисяч гривень поборів за місяць тільки на одному маршруті. При цьому офіційно КП «Київпастранс» – збиткове підприємство, яке годується з дірявого столичного бюджету.
Оскільки підприємство є дотаційне, да, і ми отримуємо дотації як від бюджету міста, так і держави, тому наш обов'язок зменшити затратну частину.
Дмитро розповідає, останнім часом вже не міг терпіти зухвальства керівника, тому пішов на радикальний крок.
Я звернувся через одну людину до генерального директора нового Майзеля, на якого надії величезні покладав. Ну, неофіційну заяву я написав, що так і так, є чорна каса, туди-сюди, Уртов, директор, там всі ці побори.
Таких заяв від працівників об'єднаного автопарку було кілька. Коли ми запитали у представників «Київпастрансу», чому на підприємстві працюють люди з неоднозначною репутацією і чи є реакція на скарги, то отримали не відповідь, а пораду з присмаком погрози.
Я б вам не рекомендувала зараз висвічувати другий парт і Олега Всеволодовича, тому що не так там все там просто. Моя вам рекомендація: в своїй програмі не упоминайте. Якщо ви це упоминаєте, вам це не нужно, тому що якщо буде фігурувати хоч одна фамілія, то ми зберемо прес-конференцію, напишемо вам юридично.
Реальні масштаби проблем у «Київпастрансі» можна зрозуміти зі спілкування з працівниками комунального підприємства.
При новом директоре состояние парка очень сильно начинает ухудшаться. Техническое состояние автобусов отвратительное. Вот, техническое обслуживание не производится. Вот, у нас раньше были графики обслуживания, ТО-1, ТО-2 обслуживания. Сейчас ничего нету. Что самое страшное? Это условия работы водителя, работать в режиме повышенного риска.
Микола розповідає, через те, що тижнями чекаєш на запчастини, які кінець кінцем можна й не отримати, доводиться купувати їх за власні кошти, яких часом просто немає. Через що кожен виїзд автобуса на маршрут стає небезпечним для водія та пасажирів.
Дня три назад, да, автобус, груженный людьми, отпадает рулевая тяга на линии. А если бы на мосту Патона?
С людьми в Днепр. Машина неуправляемая, идет куда она хочет.
Чому поламані автобуси курсують містом? Куди йдуть чималі кошти, які отримує «Київпастранс» за рекламу? Адже на підприємстві не приховують, попри те, що контрактами на розміщення реклами займається «Київреклама», з початку року понад 80% прибутку отримує «Київпастранс».
Об'єм розміщення реклами ззовні і всередині рухомого складу зараз орієнтовно, в залежності місяць від місяця, від 500 до 700 тисяч кожного місяця.
Тобто це до 8 мільйонів на рік. Рахуємо далі. При нинішніх столичних тарифах кожна маршрутка в середньому за добу заробляє 2,5 тисячі гривень, тобто 75 тисяч гривень на місяць. Маючи на одному маршруті хоча б 10 автобусів, власник отримує за місяць 750 тисяч доходу. У «Київпастрансі» пояснюють, що після попередників багато роботи й чимало витрат. Обладнання кінцевих зупинок, ремонт сидінь, встановлення системи автоматичного обліку пасажирів. Вона, до речі, вже є, аж в одній маршрутці. На інших, запевняють, ведеться точний підрахунок готівки, а пасажирам видають квитки.
Перевіряються всі білетики, останній його номер і різниця між першим і останнім номером здається повністю і перевіряється відповідності до плану.
Ми перевірили, чи справді видають водії маршрутних таксі квитки. Обрали три різні маршрути «Київпастрансу». 209-й від метро «Палац Україна» до вулиці Вільямса. 457-й від метро Либідська до Стратегічного шосе. І 150-й з Троєщини до Борщагівки.
Талончик можна? Один. У вас є талончик? А вы талончики не выдаете? Да, спасибо.
Талончики дійсно видають, але тільки на вимогу пасажира. У 150-й маршрутці нам їх дали одразу кілька десятків. Тож питання, яким чином у маршрутках обліковують виручку, залишається відкритим. Чорна каса, роздовбаний транспорт, незрозумілий облік готівки у маршрутках – далеко не повний перелік проблем, які існують на комунальному підприємстві. Ми хотіли розпитати про них самого директора «Київпастрансу» Сергія Майзеля. Та нам пояснили, що у нього дуже напружений графік.
Зрозуміло, що вичистити ці авгієві стайні Київпастрансу після років розкрадання непросто. Та почати можна з найпростішого – припинити обдирати тих, від кого залежить, чи доїде пасажир цілим до пункту призначення.
Та це Київ. На периферії ситуація значно гірша. У Миколаєві пасажирські перевезення вже багато років одна з найбільш корумпованих та непрозорих сфер міського господарства. Грошові потоки прямують повз бюджет міста і осідають в кишенях приватних перевізників. Тарифи зростають, а от рівень комфорту і сервісу не змінюється. Обурені жахливим станом маршруток, містяни викладають в інтернет відео своїх подорожей. Наприклад, оце про те, що в дірявій маршрутці від дощу не сховаєшся. Громадські активісти розповідають, головна проблема – це тіньові схеми в транспортній галузі, побори та хабарі.
Конечно же, существует теневая касса. Чтобы стать на маршрут, нужно заплатить от 750 гривен до 1500. В зависимости от так называемой жирности маршрута, то есть количества пассажиров, которые будут загружаться в эту машину. Это ежемесячный платеж. Чтобы стать на жирный маршрут, до 3000 долларов нужно заплатить. Общая теневая касса 54 миллиона гривен. Ни копейки не идет в городской бюджет.
Звичайно, у роздовбаних маршрутках у жахливих умовах доводиться працювати й водіям. Члени місцевого центру антикорупційних розслідувань перевірили стан кінцевих зупинок.
Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, куда вы ходите в туалет здесь?
В туалет ходим на той конечной. Там есть кафешка.
У вас должен быть туалет на конечной остановке, видите?
Ну, он есть вот там, за деревом.
Устанавливают. Вот вы куда ходите в туалет?
Под дерево.
Та активісти кажуть, що їм все ж таки вдалося потроху розворушити виконком. Миколаївські перевізники нарешті зробили 25% знижки для дітей, як це передбачено рішенням Кабміну. Та немов у відповідь водії стали часто вимагати у дітей учнівські, а ті не є обов'язковими.
Требование ученического билета предъявления – это практически, ну, хамское такое или наглое какое-то вызывающее отношение к детям, потому что, ну, закон это не предусматривает.
Миколаївці часто скаржаться на хамство водіїв. Резонанс викликало це відео, коли водій вистрибує з маршрутки за пасажиром і починає кулаками з'ясовувати з ним стосунки. Літній чоловік намагається чинити опір озвірілому нападнику, і після кількох ударів той відштовхує пенсіонера і сідає за кермо. Коли це відео дійшло до міськвиконкому, там пообіцяли розібратися з водіями-хуліганами. Діряві корпуси, грубі водії, необлаштовані зупинки та невиконання договорів – це все квіточки. А ягідки – це мільйони, які крутяться в тіні транспортної сфери Миколаєва. І бій з цією тінню триватиме ще довго.